За день до свого народження дитина запитує в Бога.
Кажуть, мене завтра посилають на землю. Як я це буду там сидіти, така маленька і беззахисна.
Я подарую тобі ангела, який буде чекати на тебе і піклуватися про тебе.
Тут на небесах я лише сміюся і співаю, чого достатньо мені для щастя.
Твій ангел співатиме і посміхатиметься для тебе. Ти відчуєш його любов і будеш щасливою.
Я чула, що на землі є зло. Хто мене захистить?
Твій ангел захистить тебе, навіть ризикуючи власним життям.
Боже, скажи мені, як мого ангела звати?
Його ім'я не має значення. Ти будеш називати його мама.